Привіт, любі глядачі! Вас вітає канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми приготуємо справжній шедевр – курку, фаршировану інжиром. Цей рецепт дозволяє зробити нашу курку неймовірно соковитою і ніжною, завдяки приготуванню на пару, а фінальне запікання зробить її підсмаженою зовні. Давайте розпочинати. Для нашого сьогоднішнього рецепту нам знадобиться приблизно двохкілограмова тушка курки. Спершу добре її помиємо і обсушимо, потім натираємо сіллю та перцем за смаком. Далі візьмемо дві столові ложки рослинної олії і змастимо нею курку. Тепер накриваємо птицю харчовою плівкою і залишаємо на дві години в холодильнику. Поки курка маринується, ми підготуємо начинку. Нам потрібно підготувати шість штук інжиру. Розрізаємо їх навпіл. Тепер беремо одне яблуко, очищаємо від шкірки і ріжемо великими часточками. Поміщаємо фрукти у миску, додаємо дві столові ложки сухариків з білого хліба та двадцять п'ять грамів вершкового масла. Все ретельно перемішуємо. Після того, як курка промаринувалась, виймаємо її з холодильника і готуємо на пару. Це займе одну годину. Начиняємо тушку підготовленою сумішшю з інжиру, яблука і сухариків. Тепер підготуємо суміш для змащування, змішаємо дві столові ложки оливкової олії та дві столові ложки рафінованої соняшникової олії, додаємо дві столові ложки меду, дві чайні ложки солодкої сухої паприки і сіль за смаком. Цією сумішшю добре змащуємо курку. Після цього відправляємо курку запікатися у духовку. Температура повинна бути від ста тридцяти до ста п'ятдесяти градусів, тривалість п'ятдесят хвилин. Під час запікання кілька разів поливаємо тушку жиром, що стікає з неї, для додаткової соковитості. Поки курка запікається, ми приготуємо салат. Для цього візьмемо десять листя салату. Також підготуємо один крупний огірок, один пучок редиски та один молодий кабачок. Кабачок нарізаємо тонкими пластинами за допомогою овочечистки і перекладаємо у миску. Заправляємо його салатним маринадом, одна столова ложка оливкової олії, одна чайна ложка лимонного соку, чебрець, сіль, перець і часник за смаком. Маринуємо п'ятнадцять хвилин. Потім нарізаємо такими ж пластинами огірок і редиску. Після підмаринування змішуємо кабачок з огірком, салатним листям і редискою. Заправляємо соусом, дві столові ложки оливкової олії, одна чайна ложка дижонської гірчиці, два гілочки свіжого базиліку дрібно рубані, одна чайна ложка лимонного соку і сіль за смаком. Салат готовий. Ось і все. Наша соковита і ароматна курка з фруктовою начинкою готова до подачі. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт.
Не забудьте підписатися на наш канал "Кулінарні Пригоди", щоб не пропустити нові смачні рецепти. Ставте лайки і залишайте ваші коментарі. До нових зустрічей!